Із 44-річним воїном Григорієм Сипком попрощалися у Тернополі 3 грудня. Провести захисника в останню путь прийшли рідні, близькі, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. Ще на початку повномасштабної війни Григорій Сипко пішов добровольцем боронити свою землю. Він служив старшим стрільцем-оператором. Загинув 15 травня 2023 року, виконуючи бойове завдання на Харківському напрямку. Поховати тіло рідні змогли аж тепер. Попрощатися з героєм прийшли багато тих, хто його знав. Серед них друг та побратим Олександр, з яким вони були знайомі майже 8 років та разом служили.
Це дійсно патріот своєї країни. Бо ще я пам'ятаю, що війни не було. Він говорив про те, що ворога треба гнати, ворог не зайде на нашу землю. І перший день війни від нього був дзвінок особисто до мене, і він сказав, що він піде, навіть не задумуючись.
Діляться спогадами про Григорія й його однокласники та класна керівниця.
Він завжди писав «мої любі, мої рідні». І ми намагалися підтримувати його, як могли. І ми, звісно, пишаємося ним дуже. І сьогодні зібралися наші однокласники, і ми з такою теплотою і любов'ю згадуємо про нього. Його всі в класі любили, він дуже веселий, дуже позитивний. Він такий от весь світився, завжди з гумором.
У Григорія Сипка залишились дві доньки та дружина. Поховали героя на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Світла і вічна пам'ять.